Вітаю на каналі TransAgroMarket. Кому набридли квадратні трактори Юто, ми для вас привезли олдскульний варіант трактора YTO E X вісімсот чотири в кабіні до рестайлінга. Як ви бачите, в нас стоїть тут лінзована оптика. До речі, це трактор двадцять п'ятого року. В нас стоять попереду шість грузів по сорок кілограмів. Ззаді по кожному колесу по п'ятдесят кілограмів. Загальна вага трактора буде чотири тони. На тракторі вже встановлені два рульових циліндра. Трактор чітко входить для міжрядки. В нас розмір колес одинадцять на два на двадцять чотири передні колеса та шістнадцять і дев'ять на тридцять задні колеса. В тракторі встановлений воздушний фільтр на масляній ванні. Під капотом в нас розташований рядний чотирьохциліндровий двигун ел ер чотири бе п'ять двадцять три зі звичайною паливною системою, повітряний фільтр в масляній ванні, диск зчеплення стоїть вже дванадцятидюймовий. Попереду встановлений збільшений радіатор кондиціонера, радіатор масляний, основний радіатор. Стоїть захисна шторка, що теж дуже зручно. Посилений акумулятор на сто двадцять ампер годин, дванадцятивольтовий. Бачок на рульове, компресор. Компресор працює постійно. Насос ен ша на сорок п'ять літрів в хвилину. Також, е, встановлений, е, насос на рульове. Так як у нас гідравліка в нас роздільна, ось стоїть окремий бак на сорок літрів. Позаду в нас стандартна ютовська навіска, обична трьохточка на яблучках, три з половиною пари гідровиходів. Чого з половиною? Тому що додали ще один гідровихід на обратний слів. Є зовні, рычаг керування навіски ззовні. Також ззаді звичайні балочні мости, роздільна гідравліка, два допоміжних циліндра по п'ятсот кілограмів допомоги всередині на дві з половиною схований всередині. Е, Загальна ва-, вантажопідємність навіски на три з половиною тони. Позаду розташований важіль перемикання ВОМ п'ятсот сорок тисяч. На цій парі в нас встановлене плаваюче, розетка.
Бачок омивача, підсвітка. Позаду розташований бак на сто десять літрів. Тепер прийдемо до салону. Так, як ви можете побачити, кабіна в нас простора, місця хватає. Давайте розкажемо про важелі. В нас тут стоїть два важеля. Тобі ж важелі — це діапазони. М робоча, L понижена, H транспортна, R задня. І стоять чотири скорості важель. Далі встановлений ручний газ, встановлений ліфтматик. Ви жовтим рычагом цим виставляєте висоту навіски і далі пользуйтесь тільки ліфтматиком на підйом і опускання. Далі у нас розташовані рычаги на гідравліку, на гідровиходи. Це у нас ручник. Під п'яточку дуже зручно блокировка диференціала, гідравлічна. Перед блокировкою диференціала в нас педаль газу. У нас спарені тормоза, педалі можна розшплінтувати. З лівої сторони в нас розташовані такі рычаги. Це рычаг ми підключаємо, відключаємо передній привід. Це рычаг в нас на ВОМ. Тут можна перемикати як від задніх коліс, так і від двигуна. Це щеплення на ВОМ. Ви вижили, як пользуватись. Вижили до щелчка, вибрали вам від мотора чи від коліс, отпустили і поїхали працювати. Це в нас тормоза на прицеп. Як ви бачите, працюють. Є, як у нас колега любить говорити, ящик під інструменти. Є у нас цікаві форточки. До речі, замітьте, вони відкриваються не так, як в новій. Бачите? Воно відкривається дуже зручно. Так і ж і закриваються. Клац, все. Поверху у нас знаходиться пульт керування кондиціонером, кнопка керування дворниками спереду і позаду, дефлектори, люк, який відкривається в трьох положеннях: вверх, вліво, вправо. Попереду у нас ще стоїть цікава, як ви бачите, шторка, яка плавно відкривається і закривається. Дуже проста, але інформативна приборна панель, де вам показує, тут показує давлення воздуха в ресивера, тут показує давлення масла, це тахометр і температура самого трактора. По кнопочкам, ось ця кнопка відповідає за підсвітку приборки і габарити. Ось ця кнопка відповідає за включення ближнього світла. І, і на рычагу ми переключаємо ці ближнє-дальнє. Це нас переключає на сигнал і на е, свічу накала. Праворуч у нас встановлена аварійка, перемикач ближнього і дальнього світла, Вмикач поворота. В даній моделі руль також можна підлаштувати під себе. Ось цим важелем ви відкручуєтесь, як ви бачите, воно по нахилу і по вильоту ви собі регулюєте. Далі в нас сідушка Гремер, яка регулюється також по вазі, що ви можете цілком підлаштувати під свою вагу, щоб вам було зручно. Під рульовою колонкою у нас розташовано стартер зажигання, запобіжники, розетка і так звана в народі глушилка, щоб глушити трактор. На підлогі в нас розташовані резинові коврики, по бокам у нас е, зашито шкірозамінниками. Взагалом кабіна просторна і дуже зручна. Ну що ж, підемо на вулицю, підіб'ємо підсумки по трактору. Отже, трактор YTO E X вісімсот чотири вісімдесят кінських сил стане ідеальним помічником у вашому сільському господарстві. І, до речі, з дуже хорошою ціною. Тому звертайтеся в компанію TransAgroMarket, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступному відео.